На Закарпаття насувається липнева спека.
3-4 липня будуть спекотні дні, максимальна температура в цей період сягатиме 30-35 тепла, а в горах місцями 24-29 тепла. Потім температура повітря дещо знизиться до 31 тепла, і така зберігатиметься десь приблизно до 9 липня. Після 9 липня вона також понизиться до максимальної 27 тепла.
Такі гарячі і ночі будуть.
Ночі трошечки холодніші, але є також тенденція до підвищення. Тобто сьогоднішня, ніч 2 липня чекається в межах 7-12 тепла, а потім 10-15 і з 3, я думаю, десь приблизно, напевно, до 9 липня чекаємо 13-18.
Позначки термометра підніматимуться поступово, однак температура стане вищою як і вдень, так і вночі, та й парасольки далеко відкладати не варто.
4 липня очікуємо місцями короткочасні дощі, можливо, з грозами. А також внаслідок проходження холодної фронтальної хвилі в день 8 липня і протягом доби 9 липня також очікуються короткочасні дощі з грозами. Весь інший період, практично до середини місяця, буде малохмарний та без опадів.
Містяни розповідають, спека їх не лякає, адже це чудова нагода для відпочинку біля води.
Спека є спека.
Басейни, охолоджуючі напої. Десь, де є тіньок і де не жарко.
Під погоду підлаштовуємося.
Да, більш вечором виходимо.
Води у спеку багато не буває, в ній добре купатися, а ще варто не забувати і споживати.
Обов'язково пити багато водички, що ми стараємось робити.
Плавати краще у спеціально облаштованих для такого відпочинку місцях. Відпочиваючи біля води, не варто забувати про захист шкіри від сонячних променів. Від палючого сонця рятує і парасоля, і вільний світлий одяг з натуральної тканини. Варто не забувати і про літні головні убори. Для прогулянок час варто обрати у першій половині дня чи то ввечері.
Беремо гумові капці і ходимо по річці. З дітьми ходимо по річці. В басейн можна поїхати. Ну, або пройтися там, де пшикає водичка, але як в мене дитина каже, коли ми туди йдемо, вона виключається. Проходимо і вона включається. Ну, це так. І в спеку, в жару не виходити з дому, в саму спеку.
І морозиво їсти.
А, їсти морозиво.
Так, постійно їсти морозиво.
Ну, якщо гуляти, то по набережні, бо тут завжди тіньочок.
Їсти фахівці радять легку їжу – овочі, фрукти, відварене м'ясо. Бажано повністю вилучити зі свого раціону жирні, смажені страви. А от такі симптоми, як слабкість, запаморочення, головний біль чи нудота, можуть сигналізувати про тепловий чи сонячний удар. У таких випадках краще звернутися по медичну допомогу. Подбайте про власну безпеку, аби не зіпсувати собі літо.